Привіт усім! У мене сьогодні такий, як це назвати, мод в русі. Я зараз готую карі японське. А от, зараз покажу. Не знаю, наскільки видно. І думаю про те, наскільки важлива проявленість в житті, тому що я нещодавно висилала посилку своїй сестрі в Україну. І вона мені висилала відео розпаковки, і я дуже сильно сміялася, тому що якби те, що для мене було атарімае, атарімае – це самою собою розуміючеся, для неї це було незрозуміло. Я так сміялася, то що вона там на рисові чіпси казала, я не знаю, печиво, там, ну, багато різних моментів було. І мене це заставило задуматися про те, що коли ми не ділимося чимось із свого життя, то ми ніби, <laughs> навіть, я не знаю, чи можна так сказати, вкрадаємо щось цікаве в життя інших людей. Це дуже дивно звучить, так, але я зрозуміла, що коли люди проявляються, то вони підсвічують щось важливе у інших людей, так? Тобто, коли нам щось подобається чи не подобається в іншій людині, це більше про нас, ніж про ту людину, ніж про іншу людину. Так, в мене камера <laughs> взагалі знизу, я дивлюсь кудись нагору, тому вибачайте, яка вже є. І коли там хтось грав на піаніно, чи я бачила в когось на відео синтезатор, в мене фокус йшов туди, і я відчувала оці там почуття, там, чи, блін, як гарно грає, чи відчуття там заздрощів, так, і я це зрозуміла, що це моє бажання грати на фортепіано, на музичному інструменті, так мені говорять. І нещодавно на Інстаграмі я почала там фоловити якогось хлопця, я так розумію, що ми з одного курсу музичного. От. І я в нього в сторіс знайшла прикольний рецепт дерунів з моркви. І я така, типу, вау, я ніколи не додумалася зробити деруни з моркви, а він їх робить. І, ну, взагалі у нього там прикольні фоточки цих їжі здорової, я така думаю, блін, ну це ж його проявленість, так? Людина там не подумала, що це комусь буде нецікаво, комусь буде несмачно, комусь буде якось не так, так? А взяв там, запостив фоточки того, як він готував, того, як він їв, і мені стало цікаво. Я взяла, повторила, правда, ну, як завжди повторила по-своєму, там я з капустою, з морквою робила, бо що було в холодильнику, те й додала. От, і, коротше, блін, проявленість – це класна штука, і мені б хотілося, щоб більше людей, хороших людей проявлялося і не думало, що їхнє там життя чи інтереси є якимось нецікавими. От, тому отаке відео на сьогодні, на 3 хвилиночки. Гарного всім дня!